Радіємо, друзі! Вас вітає Радіо Гартленд. Сьогодні ми зануримося у надзвичайно цікаву статтю з народного оглядача, яка поєднує, здавалося б, абсолютно несумісні речі – штучний інтелект, психологію і національну ідентичність. І стаття, знаєте, одразу бере бика за роги. Вона ставить провокаційне питання, яке змушує зупинитись і задуматись, чи можна взяти концепцію зі світу комп'ютерних технологій і використати її для такого, ну, неймовірно складного процесу, як відродження цілої нації. Щоб розібратися в цьому головному аргументі, автор пропонує нам зробити перший крок. І для початку зазирнути у світ штучного інтелекту, щоб познайомитися з одним дуже важливим поняттям. І це поняття – дистиляція знань. Давайте спробуємо уявити. Є величезна всезнаюча нейромережа, такий собі вчитель. Вона може майже все, але вона громістка, повільна і дуже енергозатратна. Так от, дистиляція – це процес створення її міні-версії, такого собі учня, який спеціалізується лише на одному завданні, але робить це так само добре, як і його гігантський наставник. І ось тут ми бачимо цю різницю наочно. Мережа учень може бути в сотні разів меншою, уявляєте? Але у своїй вузькій спеціалізації вона не поступається ефективністю. Тобто відкидається все зайве, залишається лише чистий, сфокусований концентрат знань для конкретної мети. А ось тут починається найцікавіше. Стаття робить просто неймовірний стрибок у часі і пов'язує цю сучасну технологію ШІ з біблійною притчею. Цей образ рибалок, які сортують свій улов, подається як прадавня метафора дистиляції – процес відбору цінного, доброго і відкидання всього непридатного. Гаразд, зі штучним інтелектом розібралися. А тепер давайте подивимось, як цю, здавалося б, суто технічну ідею автор статті примірює на щось набагато ближче нам, на людську свідомість. Тут проводиться пряма аналогія. Наш мозок – це, по суті, та сама нейромережа, тільки біологічна. А все наше життя, увесь наш досвід – це величезний набір даних. Це той самий скарб з притчі, який теж можна дистилювати. І як же це робиться? Стаття виділяє три методи. Окрім простого видалення неважливого чи нейтралізації емоцій, є найпотужніший інструмент – переполюсовка. Це, знаєте, така собі психологічна алхімія – взяти болісний спогад, який тягне на дно, і перетворити його на джерело сили для майбутнього.
Для такої глибокої трансформації стаття пропонує і конкретні інструменти, згадуючи духовні практики. І кінцева мета всього цього – зробити минуле не важким тягарем, а легкою, прозорою і, що найважливіше, надихаючою точкою опори. А тепер автор робить наступний, ще більш амбітний крок. Він масштабує цю концепцію від окремої людини до цілого колективу. Аргумент такий: якщо це працює для індивіда, то чому б не спрацювало для цілої нації? Тут вводиться ідея, яка сягає корінням аж до Платона. Нація – це ніби велика людина. У неї є своя колективна пам'ять, тобто її історія, і є своя колективна душа або етнопсихіка. І ось нація, яка пройшла через таку колективну дистиляцію, отримує в статті спеціальну назву «ультранація» – це термін політолога Роджера Гріфіна. Але тут ключовий момент – мова не про повернення в минуле, ні, мова про використання ідеалізованого образу минулого як трампліна для стрибка у абсолютно нове майбутнє. Добре, якщо нації для такого відродження потрібна своя золота доба, то який саме період стаття визначає ключовим для України? Звідки черпати натхнення? І відповідь статті «Трипільська цивілізація» визначається величезний період, цілих три тисячі років, з п'ятдесят п'ятого по двадцять п'яте століття до нашої ери. Саме це, на думку автора, і є та сама золота доба України. А як доказ того, що трипільці самі жили за принципом постійного оновлення, наводиться просто вражаючий факт. Уявіть, кожні п'ятдесят-вісімдесят років вони спалювали свої міста і переходили на нове місце. Стаття подає це як найвищий систематичний акт дистиляції, свідоме відкидання старого заради побудови нового. Отже, ми пройшли весь цей шлях від штучного інтелекту до психології, від особистості до нації, від сьогодення до трипілля. Що ж у підсумку? Які ключові висновки пропонує нам ця складна, але захоплива теорія? Підсумуємо. По-перше, дистиляція знань подається як універсальна технологія. По-друге, на особистому рівні це інструмент для переродження. По-третє, на національному – це ключова практика ультранаціоналізму. І по-четверте, конкретно для України, на думку автора, цей ключ – енергія та знання трипільської золотої доби. І на завершення стаття залишає нас із глибоким питанням, яке підсумовує всю її центральну тему. Чи дійсно, свідомо конструюючи своє минуле, обираючи на чому фокусуватися, ми можемо збудувати зовсім інше майбутнє? До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.